Сорт Дебіан – це нова зірка в лінійці сортів озимої пшениці селекції Д С В. Завдяки пшенично-житнім транслокаціям сорт має підвищену стійкість до біотичних та абіотичних стресів. Потужний восковий шар на листі максимально ефективно зберігає рослину в умовах різких весняних перепадів температур. А висока польова толерантність до септоріозу та бурої іржі гарантують максимально ефективний процес фотосинтезу протягом всього періоду вегетації. Дебіан характеризується високою озерненістю колоса, що є важливою складовою майбутньої високої врожайності. Сорт став лідером державних постреєстраційних випробувань Німеччини у дві тисячі двадцять другому році. У двадцять третьому році в умовах Центру та Заходу України, системи внутрішніх випробувань та демонстраційних посівів Д С В сорт показав вражаючі результати продуктивності із рівнем врожайності більше ста центнерів з гектару. Тож зустрічайте на своїх полях новий сорт пшениці від Д С В Дебіан.